Найвідомішими учасниками руху опору на Волині були Данило Шумук, Валентин Мороз, Дмитро Іващенко та Микола Коц. Усі вони визнані європейською та американською спільнотами найактивнішими дисидентами-правозахисниками. Оригінальні фотографії та документи з фондів музею відтворюють миті з життя наших земляків на засланні.
Вони в сукупності приблизно вісімдесят років тюремного ув'язнення відбули в Радянському Союзі. Насправді велика і страшна цифра. Це матеріал, який нам колись передав Микола Коц, і от, власне, це матеріали, які він збирав в таборі. Ось, тобто він хотів, він сам якби от формував от оці такі блоки документів і хотів показати, наскільки навіть на засланнях дійсно дисиденти намагалися підтримувати такий високий культурний, духовний розвиток. Тобто, якщо подивитись на ці матеріали, які нам дав там Микола Коц, от видно, що він навіть японську мову примудрявся, намагався там вивчати. І був такий феномен, наприклад, в радянських таборах, що дисиденти робили навіть нелегальні як університети.
Серед всесвітньо відомих волинян-дисидентів – публіцист і літературознавець Євген Сверстюк. Усі свої твори підписував власним іменем, не боячись висловлювати у них свої погляди на радянську реальність. І в часи незалежності України він лишався принциповим і найяскравішим представником національно-патріотичного руху.
Проста, близька для нас людина. І я думаю, для того, щоб зрозуміти Сверстюка, просто треба повертатись його, до його творів, просто треба читати. І добре, якби ці твори були якби в інтернет-ресурсі, щоб воно було доступне молоді.
Науковці музею продовжують досліджувати цю важливу сторінку волинської та української історії. Цьому сприяє і плідна співпраця з учасниками руху опору тисяча дев'ятсот шістдесятих – тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, які живуть в різних куточках України та світу.